Вітаю! Сьогодні в ефірі четвертий випуск презентації громадських організацій членів коаліції «Черкащина 1325». І я з гордістю і честю представляю нашого гостя сьогоднішнього, пана Олександра Ворошкова, який очолює громадську організацію «Громадська рада SOS-Краматорськ». Доброго дня!
Добрий день. Дуже вдячний Черкасам, Черкащині, черкащанам за те, що підтримали нас після приїзду, після повномасштабного вторгнення в 2022 році. А наша діяльність почалася з 2014 року. Почали допомагати мешканцям, цивільному населенню, яке тікало від війни, бо ми тоді ще не знали слова «внутрішнє переміщення», ще нас не було ніяких неонівських організацій, ми не знали ні гуманітарних стандартів, нічого. Але, як самі розуміли, треба нагодувати людей, годували, треба допомогти з житлом, допомагали шукати житло, треба допомогти з роботою, ну, все, що було. Оцей 11-річний досвід зараз ми намагаємось втілити у життя на Черкащині. Що ми зараз робимо? Що нам цікаво робити? Ну, по-перше, я хочу сказати про тему гендерної рівності, протидії гендерно зумовленому насильству. Коли ми почали свою діяльність, нам почали розповідати, ну, ми це інтуїтивно і самі розуміли, да? Що одні з тих, хто страждають, це жінки з дітьми, а більша частина переселенців – це були саме жінки з діточками. І що вони потребують уваги, допомоги, підтримки. І ми почали це робити. Потім з'явились міжнародні організації, які допомагали, вчили, тренували. Перед самим повномасштабним вторгненням мої друзі з Донецької коаліції 1325 мені теж там пропонували війти, спільно працювати, бо з цими темами я вже давно працюю. Але, на жаль, сталося вторгнення, і я втілив, скажімо так, ті всі свої задумки, наробітки зараз на Черкащині.
Я б хотіла, перш за все, подякувати вам за те, що ви дійсно змінюєте обличчя нашого міста і нашого регіону, тому що багато можна говорити і багато, на жаль, є негативного, що внутрішньо переміщені особи – це тягар. Ні. Ось є яскравий приклад, де внутрішньо переміщені особи – це зміни.
Коаліція 1325 – це теж про зміни. Що для вас стало ключовим у рішенні приєднатися до коаліції і чому я знаю, що ви чітко відстоюєте позицію, що якомога більше чоловіків мають приєднатися до цього меседжу і саме до цієї організації, до спільноти до цієї?
Бо це дійсно дуже важливо, і не тільки важливо для жінок, але також це важливо і для чоловіків. Бо впровадження цієї гендерної рівності на практиці, коли люди спільно роблять, коли допомагають, підтримують, доповнюють одне іншого. І це повинно бути впроваджено в життя. Бо впровадження гендерної рівності – це зменшення випадків гендерно зумовленого насильства, це більше повних щасливих сімей, в яких ростуть щасливі, здорові дітки. Це дуже важливо. Особливо в наш час, коли всі потребують допомоги. І треба допомагати один іншому, треба допомагати. Чоловіки повинні підтримувати жінок, і жінки підтримують чоловіків. Тобто разом ми зможемо зробити набагато більше. Це той випадок, коли 1 плюс 1 дорівнює 3, а то і навіть більше.
На вашу думку, що змінюється, коли чоловіки долучаються до діалогу про рівність і безпеку у побуті, в місцевій політиці, у волонтерстві?
Ви знаєте, це дуже важливо. Це просто на практиці. Оце коли, наприклад, дружина працює, а чоловік сидить у декреті. Він допомагає їй, підтримує. Коли люди приходять додому і втомлені, і <laughs> така, знаєте, картинка у нас в соціумі, да, чоловік лежить на дивані, а дружина все така ж втомлена, як і чоловік, вона все миє посуд, готує.
Стереотипи такі, да.
Да, оці всі від цього треба звільнятися, і цивілізований світ вже працює, що всі спільно роблять, допомагають. Спільне виховання дітей. Потім дуже важливі питання безпекові. У нас, на жаль, така ситуація зараз в країні. Знаєте, я в 16-му році в рамках проєкту Ради Європи допомагав, є така ізраїльська асоціація травми, у них багато чого, і у них такий проєкт дуже потужний, як допомогти цивільному населенню жити нормально, психологічно, ментальне здоров'я підтримувати, коли поруч можуть прилетіти ракети, шахеди і всяка така річ. Дуже. От з цього боку коаліція «Жінки, мир, безпеки» підтримує, наприклад, такі питання, як безпековий аудит громади. Оце треба робити, і це не тільки того, щоб працювали укриття, а це і того, як доступні тротуари.
У нас, знаєте, коли кажуть, наприклад, про дороги, більше кажуть про дороги, а тротуарів біля них взагалі може не бути. І це, на мій погляд, дуже небезпечно для всіх, бо люди змушені йти по дорогам, коли нема тротуара, і діти, і це наражає на небезпеку. І коли і чоловіки за цим починають перейматися і починають адвокатувати спільно ці речі, що треба робити такі прості речі, да? Ну, тротуар треба зробити біля дороги. Гарна дорога, щоб машини їздили, але щоб і повинен бути поруч тротуар, ну, наприклад. І таких прикладів можна знаходити багато, тобто, щоб це комфортно було, комфортне життя, щоб люди не боялись йти пізно ввечері додому. Ні жінки, ні чоловіки, щоб люди могли не боятись випускати дітей погуляти біля, щоб були майданчики безпечні і безпекові, щоб були все. От тоді, коли спільно все взаємодіє і працює, це набагато приносить більший результат.
Чи є у вас якісь конкретні історії, для прикладу, уже реалізовані, які відповідають цим принципам саме резолюції Ради безпеки ООН 1325?
Дуже гарне питання. На Черкащині ще окремих таких гарних кейсів ще нема. Ми над ними це ще працюємо. Ну, наприклад, свого часу, коли починався волонтерський рух в 2014 році, да, наша організація була залучена, ми допомагали багато ВПО і допомагали зібрати волонтерські громадські організації Донеччини, північної частини, проводили такі тренінгові саме з цих питань, щоб організації більше розумілися на те, як працювати там, допомагати при евакуації, які повинні бути місця тимчасового поселення, як воно повинно бути, щоб для людей все було, відбувалося з гідністю. На Черкащині багато місць компактного поселення, але, на жаль, вони ще не є, скажімо так, такими, де людям комфортно жити. Не всі житлові питання вирішені, житлові питання, на жаль, не вирішені безпечно. Ми у Краматорську допомагали проєкту МОМ, але, на жаль, війна не дала це зробити, але планувалось будівництво житла для ВПО, щоб там було воно безпечно, щоб воно було енергозберігаюче, щоб там були дитячі майданчики, щоб там були простори, навіть спеціально опитували у майбутніх людей, які там повинні були жити, що там треба бути, які там от Все повинно починати з запитів громади. Практика європейської спільноти каже, що все йде знизу до верху. Оця партисипативність, участь громадян у рішеннях – це дуже важливо. Нічого для нас без нас.
Згідна з вами повністю. Пане Олександре, в мене питання, яке може вам здатися дещо простим, але я хотіла, щоб відповідь пролунала саме з ваших вуст. Ви досить часто зустрічаєтеся в громадах з людьми. Як ви пояснюєте, що таке резолюція 1325 і чому вона важлива для впровадження, для діяльності, і чим важлива діяльність коаліції на Черкащині?
Справа в тому, що моя співпраця з ООН, з різними агенціями, плідна співпраця, дуже тісна, почалася з 2014 року. І перше, що я почув, це те, що співпрацювати можна з тими, з якими ти маєш спільні цінності. І оце дуже важливо, воно допомагає, коли ти починаєш шукати спільні цінності, і коли ти починаєш розповідати, що про що це резолюція, да? Це резолюція про рівність, про можливість. І саме головне, що це можливості для розвитку, для потужного розвитку. Це такий гарний фундамент, на якому можна, скажімо так, робити проекти відновлення. У нас зараз в країні питання, воно зараз не на часі, але воно вже, я вірю, що воно буде скоро на часі, це відновлення нашої країни. І от одним із тих фундаментів це повинно бути, і всі громади це повинні розуміти, і це повинно бути у них всередині йти, що фундамент цього відновлення, один із кирпичиків, це резолюція 1325, її втілення «Жінки, мир, безпека». Це дуже важливо.
Напевно, це і згуртовує громаду.
Безумовно. Знаєте, я хочу сказати, що у нас зараз чого точно не вистачає в нашій державі, в наших громадах, в нашому житті, це соціальної згуртованості. От я останнім часом думаю, ми там дуже хочемо в Європу, і кажемо, що ми хочемо, і впроваджуємо, і все, але крім якихось інших показників, для того, щоб доєднатися до європейської спільноти, дуже важливо мати оцю саму соціальну згуртованість на рівні громад, щоб була соціальна згуртованість жінок і чоловіків, військових і цивільних, дітей і дорослих, осіб поважного віку і молоді. І тому резолюція 1325 – це якраз про це.
Насамкінець нашої розмови я хочу, щоб ви звернулися до черкащанок і черкащан, чому кожен з нас повинен розуміти, що таке 1325, що таке резолюція Ради безпеки ООН і Чому ми маємо цим перейматися?
Я хочу звернутися до черкащан, до черкащанок, до всіх мешканців міста з тим, щоб підтримували, розуміли і впроваджували в життя діяльність цієї резолюції ООН 1325 «Жінки, мир, безпека», щоб долучались до заходів, до активностей, щоб підтримували один одного. Бо всі ми потребуємо підтримки. Військові, які на фронті, потребують підтримки тих, хто в тилу. Ті, хто в тилу, ми потребуємо підтримки військових, один одного. Діти потребують підтримки дорослих і батьків. Літні люди потребують підтримки молодшого покоління. І во всьому потрібно бути до всіх відноситись з гідністю, допомагати друг другу. І тоді ми швидше досягнемо миру, перемоги і відновлення.
Я щиро дякую вам за розмову, за нашу зустріч. Я дякую вашому синові за те, що він нас на нашому захисті зараз, за те, що він виконує свій головний обов'язок. І взагалі дякую вам навіть за тих котиків, яких ви привезли з собою і оберігаєте, і за всю вашу діяльність. Велике вам спасибі.
Дякую. І я вам дякую за те, що прихистили нас, що допомагаєте, підтримуєте і висвітлюєте нашу діяльність. Це дуже важливо. Дякую.